Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми відвідаємо другу найменшу країну світу. Країну, у котрій кожний третій житель мільйонер або навіть мільярдер. Сьогодні ми з вами прогуляємось по Монако. Ранок наш починається з того, що мої дуже гарні дівчата пакуються в машину і зараз ми будемо виїжджати. Але прикол в тому, що подивіться, де нам треба виїжджати. Тут дуже-дуже крутий підйом. Моєї подруги велика машина. Вона тут нормально так пробуксовує. І, коротше, вчора був квест. Вчора ми попросили просто рандомного француза, який жодного слова англійської не знав, і він нам виїхав. Сьогодні рандомного француза, на жаль, нема. І буде виїжджати подруга сама. Все буде добре, але це, звісно, квест ще той. Давай, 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 давай! Дорога від нашої квартири до центру Монте-Карло зайняла 3 години. Дороги у Франції дуже хороші, як, в принципі, майже у всій Європі, але саме на півдні Франції вони дуже мальовничі. То ви проїжджаєте гори, то пальмові алеї, то море, дуже красиво. Дорогою ми насолоджувались, ми ніде не зупинялись. Наша перша зупинка одразу була вже в самому Монте-Карло. Далі я вам розкажу все про парковку, як куди дістатися і так далі. Сподіваюсь, вам цей випуск сподобається. І, до речі, авансом поставте лайк, тому що я дуже старалась. Ми запаркували автівку на такому підземному паркінгу. Зараз виходимо, ми вже доїхали до Монако, до Монте-Карло, самої типу столиці. Нам ще треба трошки пройтися. Але паркування в Монако, ви ж розумієте, по-перше, його складно дуже знайти, по-друге, воно дуже дороге. Ми, до речі, ще не знаємо, скільки в нас вийде за парковку. Ну, будемо виясняти вже по факту в кінці, вибору у нас немає. В будь-якому разі, нас п'ятеро людей, і розділити це на всіх не буде так дорого, я думаю.
От, зараз знайдемо вихід в цьому квесті. І потім вже будемо розбиратися, куди нам іти. Все, друзі, вийшли ми вже з парковки. Як виявилось, ми запаркувалися більше, ніж вдало. Бо нам 15 хвилин іти до порту, і потім від нього там, в принципі, недалеко до казино Монако. Звичайно, це найголовніше, що треба тут побачити. Ну і зрозуміло, що погуляти центром, всі ці дорогі готелі побачити, мільйонерські квартири і так далі. Коротше, в принципі, дистанції тут маленькі, тому що Монако там 2,5 квадратних кілометри площа, воно, в принципі, маленьке, а пішки можна його спокійно обійти. Але наскільки я читала раніше в інтернеті, тут навіть і громадський транспорт є якийсь, якщо дуже сильно ми втомимось і буде дуже спекотно, то може і візьмемо, але поки надобності немає. Ми прогулюємось і, друзі, перші 5 хвилин враження від Монако. Велика концентрація Ламборгіні. <laughs> Це номер раз. Номер два. Красиво все. Просто, ви подивіться, кожна будівля, все красиво. Кожна вулиця, всюди красиво. Кожен магазин, нам сюди, іду сюди. Кожен магазин всюди красиво. Кожне кафе, стільчик, всюди красиво, розумієте? Можливо, воно так, звичайно, працює десь в глибині мізків, тому що ти на підсвідомості знаєш, що тут саме дороге це місто Європи і так далі. І тому <laughs> воно так працює на підсвідомості. Але поки я в захваті, поки мені подобається вообще все. Прогулюємось зараз портом і йдемо в сторону казино Монако. До речі, цікавий факт, це жителям самого Монако, громадянам, їм не можна користуватися цим казино. Їм не можна грати в азартні ігри, це заборонено законом. Тому це казино і азартні ігри працюють тільки для туристів, уявляєте? І скільки країна заробляє на цьому одному казино. А ще, до речі, це саме дороге казино світу. Мінімальні ставки там просто космічні. А ви знаєте, до речі, ну, напевно, ви знаєте, <laughs> ви ж в мене розумні глядачі, що саме в Монако проходить Формула-1 кожного року. Тут збираються всі мільйонери всього світу. Готелі тут можуть коштувати за один тиждень по 30 тисяч євро і більше, звичайно. Це я просто знаю таку ціну, тому що друзі мого Джареда не минулого, цього року чи минулого, хай буде минулого, бо не впевнена, коли проходять ці гонки. Минулого року вони тут були, і вони Джареду казали, що відвалили 30 тисяч фунтів. Це десь 35-37 тисяч євро за тиждень. І в них був класний готель, вони його резервували за рік заздалегідь.
І цей готель мав балкон із виходом на саму трасу Формули 1. І вони спостерігали всі ці крутезні тачки. Ось так. Я ніколи не цікавилася цією формулою, але якщо б в мене були гроші, я б, напевно, теж би приїхала, знаєте, <laughs> не відмовилась би. До речі, друзі, Монако – це княжество. І править цим княжеством одна сім'я Гарібальді вже 700 років, уявляєте? Ось як вони захватили, можна сказати, території, так вони ними і правлять. Я навіть боюсь уявити, скільки в тій сім'ї спадків і скільки в тій сім'ї багатства. А ще я вам сказала, що велика концентрація Ламборгіні, але вже після прогулянки розумію, що дуже велика концентрація Порше. От чомусь Порше тут прямо поки бачимо найбільшу кількість. Ми вже підходимо майже до головного казино. Тут же у нас починаються дорогущі готелі, Баленсіаги і так далі, всі ці магазини. Тут дуже гарно, і мені здається, я чую, що десь співають папуги. Так звучить, як папужки, але не бачу. Фу, дуже спекотно на вулиці. Парить просто жесть і більше 30 градусів. Тачки, тачки, дорогущі тачки, звичайно, всюди дорогущі, дуже сильно тачки. І дуже гарні. Подивіться. Ну, яка гарнюня. Ну, клас. Біля отелю Ермітаж. Це один з самих дорогих готелів у Монако. Так, звісно, друзі, сказав би мені хтось, мені і моїй подрузі, з якою я тут, і до якої я прилетіла на день народження. До речі, день народження в неї сьогодні, саме тому ми в Монако. І от ми зараз з нею обговорювали, що сказав би нам хтось разом із нею 10 років тому, що ми будемо на її день народження ось так гуляти по Монако. Вона сюди приїде на своїй крутезній тачці, <laughs> прямо з України, і збере всіх подруг з усієї України. І ми будемо так круто гуляти по Монако, проводити час на півдні Франції. Боже, я б ніколи не повірила, що це взагалі може бути правдою. Дуже вдячна Всесвіту, вдячна сама собі за те, що багато працюю, заслуговую на це. І дуже рада, що я тут розділяю це щастя разом зі своїми подругами.
Тут гарно навіть просто у проходах поміж будинками. Подивіться, як красиво. Це може, звісно, територія якогось готелю. За Колітон. Ну так, Колітон – це готель, а там магазини. Значить, що в нас тут є? Шанель, Селін, Прада. Це не знаю, що, я ще не така обізнана у високих модах. Там в нас Фенді. Подивіться, як тут красиво. Так, друзі, тут у нас карт'єшечка. Тут у нас далі ми проходимо. І що ми бачимо? Нарешті казіно Монако. Саме-саме культове місце всієї країни цієї малесенької, тому що тут найбільша концентрація мільйонерів. Дівчата, хто не заміжні, приходьте сюди. Назбирайте пару тисяч євро, щоб пограти трошки в казино. І класне знайомство вам гарантоване. Тут у нас ще якась дуже цікава інсталяція. До речі, виглядає дуже так інстаграмно. І, звичайно, всі мої дівчатка роблять фото-відео. Зараз я теж це зроблю, але в першу чергу, друзі, все знімаю для вас. Оце мучаюсь, розумієте, мучаюсь під спекою в Монако, на Роллс-Ройсі дивлюся, <laughs> на казіно саме дороге. Оце мучаюсь так, знімаю все заради вас. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що це був сарказм. А ще, друзі, забула вам розказати. В Монако один квадратний метр квартири коштує, увага, увага, зараз увага, 50 тисяч доларів. Тобто, якщо у вас квартира плюс-мінус там якихось 60 квадратів, то це 3 мільйони баксів. Ось вам і ціни. Саме тому Монако вважається майже кожен, хто володіє хоча б навіть малесенькою квартиркою, він вже вважається мільйонером. Ми не туди пішли. Ми йдемо в іншу сторону. А в цієї моєї гарної подруги сьогодні день народження. Подивіться, яка красива. Так, чоловіки, увага, незаміжня, самодостатньо, бізнес має, автівку має, квартиру має. Тому бездомні бомжі нас не цікавлять. <laughs> Кажу одразу, ви повинні бути дорослим, самодостатнім, успішним чоловіком, щоб мати ось таку жінку. Ну і, звичайно, гарним і розумним. І високим, да, бо вона в мене, дівчинка, висока. Так що видаю подружку заміж. От як тільки видам, буду знімати вам свадьбу, обіцяю.
Ми сіли в кафешку, замовили в нас дві піци на двох, пивко, коктейльчики. Потім по екрану пропишу вам, скільки був рахунок, але насправді не так дорого все тут, як ми очікували.
Після Монако ми поїхали в Ніццу, відстань між ними буквально 20-25 хвилин на машині, але вайб у Ніцци абсолютно інший. Якось воно зовсім по-іншому сприймалося і взагалі по місту ми тільки проїхались, але воно мені з першого погляду прям запало в душу. І я наступний рік дуже хотіла би повернутися разом зі своїм хлопцем саме до Ніцци і провести там декілька днів, а також відвідати Канни. Я думаю, Канни мені б теж сподобались, бо всі кажуть, що вони з Ніццею схожі. Друзі, хто був і там, і там, напишіть у коментарях про ваші враження. Ну а Ніццу буду поки про неї мріяти.
І так, друзі, ви тільки що бачили кадри з Ніцци. Ми проїжджали на машині. Головна, ой Боже, як голосно. Головна мета подорожі до Ніцци – це ось цей лазурний берег Франції, ось ця гарна вода, цей неймовірний пляж. А якби всі ці будівлі дивитись, то ми вже в Монако подивились, і нам вже не так цікаво, якщо чесно. Ми дуже хочемо на пляж. Боже, поліція за кимось женеться, за якимось преступником. <laughs> Так, подивіться на цю воду. Боже, яка вона неймовірна. От не дарма цей берег називають лазурним у Франції. Ви лише подивіться на цю лазурь. Це вообще, як це вообще легально? Це таке море. Боже, як красиво. Ми зараз як пірнемо в нього. Ну що ж, друзі, ми вже накупалися. Зараз будемо їхати додому. Хотіла вам зняти пляж. Ось дивіться, дуже важко по камінню ходити без взуття. І ось тут, я не знаю, чи видно на камері, але тут достатньо такий великий обрив іде. І сьогодні ще великі хвилі. А ще тут дуже швидко стає глибоко. От прям буквально 2-3 метри і все, я вже не дістаю до дна. Коротше, важко, без спеціального взуття важко. Я в сандаліках, звичайно, не купалась, але коралок мені тут не вистачало. Але ж вода, подивіться, якого кольору ця гарна вода. Вона ще, до речі, дуже тепла. Ми класно поплавали аж до того жовтого буйка, сплавали так чудово, хвилі нас качали, вообще супер. Зараз будемо їхати додому, тому що ж в подружки день народження. Ми ще хочемо сьогодні велику вечерю приготувати, випити французького вина, звичайно. І потім вже будемо відпочивати вдома. Нам, до речі, їхати з Ніцци до Марселю, до квартири, яку ми знімаємо, Десь 2 години, 2,5. Коротше, достатньо далеко, тому вже будемо їхати. Дуже тут гарно в Ніцці, дуже хотілося б залишити ще ввечері погуляти, але наступного разу приїду сюди зі своїм Джаредом. Ми тут залишимось на 2-3 дні і потім вже тут нагуляємось. Але, на жаль, зараз у нас трошки така програма максимум. Ми все одним глазком подивилися на це моречко, пляж, на саму Ніццу. І вже треба їхати. Можливо, повернусь сюди наступного року або через рік, бо мені, в принципі, тут дуже сподобалось. Так, ми вже приїхали у квартиру, дуже втомилися, але в нас же сьогодні святкова вечеря, в нас же наливається французьке вінішко. У нас тут дівчата зробили салат, французький сир, ковбаска, в нас дуже смачна паста з морепродуктами. Ще якісь приколдеси, напевно, теж дуже смачні, маракуя, фрукти і так далі. Зараз будемо відмічати день народження подруги, і вже на сьогодні ми все, оф. <laughs> Але завтрашні пригоди в нас продовжуються, але це все буде в новому випуску.
Друзі, напишіть обов'язково в коментарях, як вам більше подобається. Ось такі коротші випуски або більш довгі випуски, щоб я знала, як мені знімати у своїй наступній подорожі. Ну а цьому відео не забудьте поставити свою вподобайку, обов'язково написати свій коментар, бо саме вони допомагають мені розвивати свій канал, і саме ваші коментарі допомагають, в принципі, українському YouTube розвиватися. Тож я дуже за це вам вдячна. І також я вдячна за кожен ваш лайк, кожну вашу підписку. І дякую вам за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. Ви трошки разом зі мною відпочили, відволіклися думками та налаштувались на позитивний лад. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!